Пані Євгене, ну треба е, поговорити і про те, що відбувається не тільки у нас, <laughs> враховуючи все, що ми чуємо зі Сполучених Штатів Америки, але е, хочу, щоб ви поділилися і розказали, що відбувається і на Близькому Сході, тому що е, Трамп паралельно з українським питанням, ну, почав такі рішучі дії і, і там також. А як, як вирішується проблема зараз сектору газу, Ірану, Ізраїлю? Давайте поговоримо про це. Як ви оцінюєте зараз дії сорок сьомого президента американського?
Ну, давайте так скажемо, якщо стосовно сектора Газа, да, і стосовно Ізраїлю, я думаю, що через певний час, я думаю, буде ситуація там загострюватись. Ви знаєте, яка була проблематика сьогодні в результаті передачі чотирьох е, тіл загиблих заручників. А це така трагічна для Ізраїля подія, тому що якраз були оці два маленькі хлопчики, бібаси, передані, переданий один Одед Ліпшиц, який вісімдесятитрьохрічний був переданий, і мама цих двох хлопчиків Ширі Бібас, але коли провели її ідентифікацію, оказалось, що це не вона і взагалі її немає в списку Д Н К всіх заручників. І це трагедія дуже велика для Ізраїля, тому що ще є інформація, що ці діти ще були, е, вони загибли ще в двадцять третьому році, в листопаді місяці, і були жорстоко вбиті. Так говорить офіційна експертиза. І, звичайно, те шоу, яке Хамас сьогодні влаштував з передачею цих тіл, це взагалі нонсенс просто. І дійсно, Ізраїль дуже жорстку заяву зробив щодо тіла Ширі Бібас і Хав'єр Мілей, президент Аргентини, тому що вони ж були з аргентинськими паспортами, сім'я Бібас, вони оголосили дводенну жалобу в Аргентині. Тобто так, я дивлюсь, там ця трагічна ситуація дуже суттєво сколихнула Ізраїль, і виступив прем'єр-міністр Нетаньягу з цього приводу достатньо жорстко, і він сказав, що за всі ці загиблі душі буде, буде помста і Божя, і наша. І завтра буде передача ще шістьох живих заручників. Я, звичайно, так розумію, що Ізраїль хоче все-таки максимально всіх живих заручників, щоб вони потрапили додому, щоб вони були звільнені. А потім, я думаю, що ситуація там загостриться, і Ізраїль, в принципі, більш жорсткими методами буде це вирішувати. Ну і ви знаєте, серія терактів, яка сталася в Ізраїлі.
А що відбулось? Хто може за цим стояти?
Слава Богу.
Зривалися автобуси глядачам, так скажемо принагідно.
Да, ну слава Богу, що взірвалися вони не в русі, коли там були люди, а вони взірвалися на стоянках. Тобто десь якась некоординація була дій терористів, які заклали цю вибухівку. Слава Богу, що там не було людей.
Е, ну, там була така помста написана з е, Тулькарма, тобто є таке місто на західному березі річки Іордан в Самарії, де Ізраїль проводив свою спеціальну антитерористичну операцію. Вони проводили в тих місцях і в Дженіні на півночі, там, де дуже велике джерело терористів є. І дійсно це все сколихнуло, і там зараз введений е, надзвичайний стан антитерористичної, е, антитерористичної активності в Ізраїлі, де перевіряють весь транспорт, і міський, і міжміський, і так далі. Дійсно, це така складна ситуація. Поки що від Трампа, якщо ми так беремо, це такі події, які сталися в Ізраїлі за останні ці от години і дні. Е, да, Трамп поки що не відмовився від своєї ідеї, оцієї е, переселення палестинців двох мільйонів з території сектора Газа.
Палестинці.
Куди їх переміщати і яким механізмом? Оцього зараз немає і ніхто не може відповісти на це питання, тому що арабські країни категорично проти. І в першу чергу це прикордонні країни, це Йорданія і Єгипет. І король Абдалла другий, і е, Абдель Фатах ас-Сісі, президент Єгипту, вони відмовились цьому. Вони категорично проти. Абдель Фатах ас-Сісі скликає е, Лігу арабських держав, де він хоче підняти це питання. Я думаю, що як, як буде в цій ситуації поступати Трамп і Ізраїль, мені зараз важко сказати. Ну, я дивлюсь, що поки що в практичній площині реалізувати цю ситуацію дуже важко. Дуже важко. Як буде далі по Газі, тут буде вирішувати вже безпосередньо комплекс, комплексний фактор буде вирішувати ці питання. Я думаю, це і арабські країни, і Сполучені Штати, і Ізраїль. Якимось чином треба виходити з цієї ситуації. Бо тут і Туреччина пропонує свої варіанти, і Єгипет пропонує свої варіанти, і Катар пропонує свої варіанти. От. Але ж саме головне питання, хто буде управляти сектором газу, у кого будуть в руках фінансові ресурси, які підуть на відновлення газу і так далі.
От.
І на сьогоднішній день ми бачимо поки що Хамас підбитий, дуже серйозно з, знищений керівництво, дуже багато знищено командирів і е, всіх, хто був в Хамасі в ісламському джихаді, але вони все одно контролюють цю, цю територію. І як буде далі, от зараз дуже складно сказати. Щодо Ірану, до Ірану.
А в чому тоді перемога Ізраїлю?
Ну, дивіться, ми з вами неодноразово говорили, що в цій ситуації є стратегічна перемога Ізраїлю, тому що фактично дуже суттєво і серйозно послаблені ті угрупування, про які я казав, Хамас, Ісламський джихад, знищена практично Хезбалла.
Повалений режим Асада, і, в принципі, це є стратегічна перемога, в тому числі Ізраїля, тому що левову частку для цього зробив Ізраїль. Плюс він дуже суттєво і серйозно послабив Іран. З іншого боку, тактично, безпосередньо не, е, е, в Ізраїлі е, і на кордонах з Ізраїлю, там, де є сектор Газа, поки що це є, ну давайте говорити так, для них програшна ситуація, тому що є фактор реінкарнації е, Хамасу і всіх інших терористичних угрупувань. Да, обрізана зараз логістика, да, під контролем Філадельфійський коридор, під контролем ізраїльських поки що військ. Це кордон з Єгиптом, відкіля може йти і зброя, і все інше. Але, але в будь-якому випадку ця ситуація і з заручниками, і з тим шоу, яке е, влаштовують і Хамас, і в тому числі, я хочу сказати, пропагандистський рупор негативний Близького Сходу Аль-Джазіра, який тільки підігріває цим всім ситуацію на Близькому Сході. На жаль, це все говорить про те, що в цьому тактичному плані, звичайно, Ізраїль знаходиться в не дуже хорошій ситуації. Стратегічно, да, вони обірвали оцю дугу шиїтську, дугу супротиву так званого, і послабили Іран. Тому тут в цій ситуації, звичайно, є перемога Ізраїля. В іншому треба дивитися, як буде далі.
А давайте про Іран поговоримо, тому що Рубіо сьогодні запевнив, що за президентства Трампа в Ірану не з'явиться ядерна зброя. А він сказав, що адміністрація прагне повернутися до максимального тиску на іранський режим. Тим часом, згідно з повідомленням New York Times, група іранських вчених шукає швидкий спосіб виробництва ядерної бомби протягом кількох місяців, а не року. Ну і МАГАТЕ попереджає також, що Іран збільшує виробництво збагаченого урану. Чи не нове це протистояння?
Ну, ви знаєте, тут же ситуація з одного боку і складна, з іншого боку і не дуже. Е, наскільки мені відомо, Сполучені Штати надіслали через посередників в закритому режимі, надіслали пропозиції Ірану щодо майбутньої ядерної угоди, да, яка достатньо жорстка, ця угода повинна бути, про неї, по-моєму, ми говорили. Це коли фактично береться повністю під контроль всі ядерні об'єкти, і не МАГАТЕ, а спеціалістами західними на чолі з Сполученими Штатами, проводиться інспекція, проводиться закриття цих всіх лабораторій, наукових, наукових центрів, які збагачували уран і ті об'єкти, на яких могли бути здійснено, здійснено отримання безпосередньо ядерної зброї. Далі другий аспект – це повний контроль виконання цих моментів. І другий етап – це припинення фінансування проксі-груп в регіоні. Тобто ті проіранських проксі-груп, Хезболи, шиїтських поліцій Іраку, єменських хуситів, Хамасу і так далі. Тобто, ну, ми бачимо заяву Пезешкіана, по-моєму, сьогоднішня заява Пезешкіана, президента Ірану, де він говорить, що да, ми готові сісти за стіл перемовин з Сполученими Штатами, але жодних питань ми не будемо обговорювати під зовнішнім тиском. А як ви хотіли, під яким, якщо ви коли заключали ядерну угоду дві тисячі п'ятнадцятого року з Обамою, фактично ви обманули всіх. І проти цього виступав і Ізраїль, і арабські країни Перської затоки, що це буде не так, як потрібно. Поки Ізраїль не викрав досьє повне ядерне досьє Ірану і показав Сполученим Штатам і іншим, що фактично вони не виконували цю угоду, а збагачували уран далі. Тобто я, я так дивлюсь, що на сьогоднішній день, якщо не буде жорстких дій проти Ірану і не буде вибита з-під ніг е, е, Близького Сходу оця дестабілізуючий фактор е, ісламської, ісламського режиму іранського, який сьогодні на сьогоднішній день існує, то вони дійсно можуть отримати ядерну зброю. І вони зараз вже відкрито говорять, що треба відміняти фетву дві тисячі п'ятого року Аятоли, яка забороняла Ірану мати ядерну зброю. Дійсно, іранські вчені зараз дуже суттєво працюють, в тому числі не без допомоги Російської Федерації, а хай Сполучені Штати дивляться на це уважно. Вони ж з Російською Федерацією дуже зараз так от хочуть зблизитись, подружитись, дуже друг другу посміхаються на фоні всіх подій, які сьогодні існують. А вони можуть догратися, що Російська Федерація передасть останні технології і адаптації ядерної боєголовки до носія і інших всіх нюансів.
Так, може, з Росією в перемовинах і про це йдеться, пане Євгене? Можливо ж і про це домовляються. Зокрема, може, і в тій Саудівській Аравії про це йшлося?
Ну, я не знаю, чи йшлось про це цей кейс. Да, вони говорили, що вони Близький Схід будуть обговорювати.
Угу.
Я так розумію, що це як якісь певні компроміси Росія буде висувати. Да, одне питання їх цікавить Україна, вся повністю під контролем. А в той кейс вони можуть набросати дуже багато різного, що може е, бути цікаво Сполученим Штатам і на фоні цього прийти до якогось е, консенсусу. Я цього не знаю, але ми бачимо дії Ірану. З одного боку, Іран буде максимально затягувати переговорний процес, максимально затягувати розгляд цієї угоди. І, можливо, як говорять деякі, будуть чекати, поки Трамп свої чотири роки відсидить в Білому домі, а потім і припиниться вся цей, цей переговорний процес. А за цей час вони можуть або отримати ядерну зброю, або не отримати, але відпетляти, грубо кажучи, да, від цієї ядерної угоди. Я вважаю, з ними треба поступати жорстко. Як Ізраїль хоче. Ізраїль прекрасно розуміє виклики і загрози на сьогоднішній день. І вони повинні переконати Сполучені Штати, що цими гра, цими угодами, які зараз Трамп хоче по всьому світу розповсюдити, да, в тому числі і по Україні, в тому числі і по інших е, світових центрах, це може призвести до дуже негативних наслідків. Повинні бути, дійсно, немає відповіді, не хочете ви сідати за стіл перемовин, підписувати угоду і її виконувати. Буде нанесені удари знищення військово-технічними засобами, знищення ядерних об'єктів, військово-промислових і об'єктів, які виготовляють носії для можливої ядерної зброї. Все, на цьому закінчено. З Іраном тоді Іран перестає бути головною дестабілізуючою ситуацією, головним дестабілізуючим фактором в регіоні Близького Середнього Сходу. Плюс для нас це дуже непогано, тому що припиниться допомога Російській Федерації в рамках їх стратегічної угоди про взаємне партнерство. І, звичайно, багато факторів вирішується і питань на Близькому Середньому Сході. І вибивається з осі зла один з головних учасників.
Ну, а скажіть, пане Євгене, а чому центром оцих перемовин і, власне, всієї інформації, чому вся інформація стікається в Саудівську Аравію? Очевидно ж, не просто так. Нафта?
Ну, є декілька факторів. Саудівська Аравія є однією з впливових країн глобального півдня, раз. Це є країна двадцятки великої. Плюс Саудівська Аравія сьогодні своєю динамікою росту, своїми суверенними фондами і головними рычагами впливу на глобальний енергетичний ринок, дійсно вона вже виходить за рамки регіонального лідерства, за рамки ісламського і арабського лідерства, як країна, головна країна арабського ісламського світу. Вона виходить на більш, на більші важелі впливу в глобальному, в глобальній світовій політиці. Звичайно, цьому сприяють Сполучені Штати. Тут дійсно запропонували цю площадку. Перше, я почув, це ж було від росіян, да, що давайте в Саудівській Аравії. З іншого боку, підіграли американці, да, дійсно, тому що зараз розвивається динамічна співпраця між е, Трампом і Саудівським, Саудівською королівською родиною. Тобто там по багатьох параметрах, по інвестиційним, на сьогоднішній день Саудівська Аравія готова вкладати прямі інвестиції шістсот мільярдів в економіку Сполучених Штатів Америки. Є дуже багато спільних проєктів, які пов'язані з Візія двадцять тридцять Саудівського королівства, відход від залежності від нафтових грошей. Плюс це варіант продовження розпочатої Трампом системи авраамічних угод. Тобто, коли буде Сполучені Штати гарантувати як посередник покращення відносин між Саудівською Аравією і Ізраїлем з одного боку, а з іншого боку буде запропонована е, угода, стратегічна угода уже юридичного характеру між саудітами і Сполученими Штатами, стратегічна оборонна угода, яка буде ратифікована Конгресом Сполучених Штатів. Це те, що потрібно дуже-дуже Саудівській Аравії для забезпечення власної безпеки. Тобто продовження історичних фактів, які були у Сполучених Штатів і Саудітів ще з сорок п'ятого року. Але це все повинно бути формалізуватися в юридичному аспекті.
І, звичайно, цей фактор виводить саудітів на велику площадку переговорну глобальних процесів. Притом не просто площадку вони надають, ви ж зверніть увагу, а вони беруть участь у цих перемовинах. Від саудівської сторони представник Ради національної безпеки і оборони Саудівської Аравії, Аравії присутній на всіх перемовинах. Це не просто площадка, а це безпосередньо участь Саудівської Аравії в цьому процесі. Тому, звичайно, тут, тут саудіти виходять на дуже, на дуже високий рівень. І тут буде багато залежати від Сполучених Штатів, від їх позицій. Якщо буде така ситуація загравання з агресором Росією, і отакі от будуть прекрасні посмішки один одному, і послаблення санкцій, які вони хочуть запропонувати, і отаке відношення до Європи, до нас і так далі, то нічого гарного це не принесе. І головне, Трамп не зможе реалізувати свої головні козирі в рамках ОПЕК плюс. Якщо він з ними буде домовлятися, як же він тоді буде вимагати від саудітів збільшення видобутку нафти для того, щоб обвалити ціни? І, звичайно, це ж він фактично ховає Російську Федерацію. От мені це не зрозуміло, як, як цей процес укладається в його стратегію відносин і по, по відношенню до війни Росії проти України, і взагалі про бачення лідерства реального Сполучених Штатів в світі.
Ну, ми бачимо, що зараз логіку не знаю, чи потрібно шукати, але ці заяви, звісно, викликають зараз у нас таке певне занепокоєння. Буквально наостанок коротко одним запитанням. А що, що ви думаєте про шквал тих заяв, які, ну, такої відвертої критики, які лунають сьогодні на адресу України і нашого президента відверто, ну, такої риторики немає навіть по відношенню до терористів, про яких ми говорили вище?
Це особиста, е, особиста, давайте скажемо так, обіда Дональда Трампа на позицію Володимира Зеленського, який фактично, фактично своїми діями показав те, що ми суб'єктні, що ми захищаємо свої, свої суверенні права і свій суверенітет і територіальну цілісність. Я ж розумію прекрасно, вони хотіли зробити аферистичну бізнес-угоду стосовно цих рідкоземельних матеріалів, не надаючи, не надаючи нам гарантії безпечності, безпеки і так далі, і так далі, і так далі. І, звичайно, отримати стратегічні е, ресурси, які конче необхідні Сполученим Штатам для конкуренції з Китаєм і іншими виробниками високотехнологічного виробництва. Тому я думаю, що і це пройде, і це пройде. Ми повинні все одно розуміти, що США наш стратегічний союзник, ми повинні все одно шукати з ними точки дотику. В будь-якому випадку, звичайно, ми не можемо сказати «ні, ви нам не потрібні» і так далі, і тому подібне. Але треба їм відкривати очі і показувати, що загроза, яка сьогодні є в Європі, Європа це розуміє, це далі буде пряма загроза національній безпеці і національним інтересам Сполучених Штатів.
Я дякую величезно вам за розмову, що ви долучилися, як завжди. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань. До зустрічі, спасибі вам.